Абракадабра. Це тут нема про що говорити. Привіт! Це знову ми. Це тут нема про що говорити, де мама і донька говорять про теми, які начебто не варто обговорювати. Але це ми і це наш другий випуск.
Ми чесно думали, що наш перший випуск подивиться тільки наша сім'я, але вас стало так багато. Ми дуже вдячні тим, хто підписався, лайкнув і написав коментар над нашим першим випуском.
І якщо ви цього досі не зробили, то обов'язково це зробіть прямо зараз. Для нас це супер важливо. Зрозуміло, що ми придумали це як щоденник мами і доньки, але класно, що ви з нами, класно, що ви пишете коментарі, класно, що ви нас підтримуєте, тому що якщо ви цього ще не зробили, то зробіть це прямо зараз.
А сьогодні у нас супервипуск «Школа проти реального життя». Ми поговоримо про те, що ми вчимо в школі, але навіть не знаємо для чого, що ми вчимо і реально потрібно, чи що було б класно, якби у нас викладали в школі. І спойлер, тут нема про що говорити, але ми поговоримо. Погнали!
Ми, готуючись до цього випуску, з'ясували, що я досі знаю, як дихають дощові черві. Наша мені ця інформація, чи я буду їх рятувати, не зрозуміло, але я знаю. Напишіть в коментарях, яке суперзнання з школи вам знадобилося, а яке ви знаєте, але ніколи в житті не використовували. І перше, що, про що ми вирішили поговорити, звичайно, про те, що ми вчимо в школі, але взагалі не зрозуміло для чого. Для мене, наприклад, школа, коли я про неї згадую, ну я точно не згадую теорему Піфагора, я згадую класні, прикольні роки разом зі своїми друзями, досвід, який подарувала школа. Але, звичайно, коли ти в реальному житті і потрапляєш в якісь ситуації, воно ось ці знання, які ти запам'ятав в школі, вони раптово виникають. А якщо ти щось не знаєш, ти користуєшся Гуглом. Що е, ми вивчаємо в школі, досі вивчають діти, але ми зовсім не використовуємо в реальному житті. Поїхали!
Давай п'ять. Ні, нормально. Нормально. Сьогодні у нас рубрика «Що ми вчимо, що ми знаємо». І у нас супергість.
Привіт.
Ми зараз будемо ставити одне одному запитання зі школи і з реального життя.
Ти знаєш столиці Польщі, Італії і Франції?
Париж, Рим та Варшава.
Міра, ти знаєш температуру закипання води?
сто градусів?
Так, це правда. Ти знаєш, що таке кредит?
Кредит – це коли людина позичає гроші в банку, але потім має їх відплатити назад.
Ти знаєш, що робити, коли ти, наприклад, в торгівельному центрі загубишся без телефону?
Якщо я з мамою, то б я просто лишилась на місці.
Е, так, ну, бо стояти можна, тебе потім знайдуть, ну, але, ну, що ти інше, наприклад, зробиш?
Ті люди, які завжди наголошують, загубився оцей цей в тій е, ареї. Е, мамі ім'я оце. Чи ти можеш попросити когось е, позвонити твоїй мамі чи твоїм друзям? Лю, ти знаєш, скільки двадцять сім на чотири?
двадцять сім на чотири, почекай. Чекай, не рахуй. сто вісім. Yes! Правильно!
Молодець.
Yes, yes!
Лю, ти знаєш, хто написав вірш «Заповіт»?
Тарас Шевченко.
Шипун.
Тарас Шевченко. Шипун.
Як умру, то поховайте мене.
На могилі серед степу широкого, на Вкраїні милі, що при лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий. Будь-який український вірш, розкажіть мені. Так, вам завдання до кінця квітня вивчити по одному.
Ні.
Любомир, чи ти знаєш, як приготувати яєчню?
Ну, я дуже люблю яєчню. Я її також вмію готувати. Я просто, ну, беру яєчко в якусь маленьку тарілочку, кладу, десь два собі беру. Дивлюсь, чи я не, наприклад, там воно непогане. Беру бекон також, виливаю яєчка, кладу туди бекон, потім закриваю кришечкою, перевертаю все і дістаю і їм.
Ти більш любиш ті- ті- тікучий желток чи вже приготовлений?
Тікучий дуже люблю з хлібом.
Так, я теж. Як ти запам'ятовуєш, де ти залишив всі свої речі?
Ну, я, наприклад, типу, згадую, де я їх останній раз поклав, куди я їх носив, куди, де я роздягався. Я не маю шукати, а просто йду в то місце, там, де, там, де вони були.
Ну, чи ти, наприклад, граєшся з якоюсь іграшкою, те-те-те, отут лишив і такий, йдеш спати, щоб згадати завтра, що ти собі кажеш.
Ну, ні, я типу йду спати, йду в школу, потім, хм, куди я поклав мою іграшку? Я її останній раз клав біля квітки. Дивлюсь там, і вона там. Це була рубрика «Що я вчу і що я знаю».
Це тут нема про що говорити і наш супергість Любомир. Перше, про що я хочу поговорити, це біологія. Про те, що ми не говоримо там взагалі про людину. Ну, добре, про людину десь там місяць, а про якісь бактерії чи ось такі ось маленькі штучки ми говоримо півроку, півзошиту про них. Всього року навіть людину не вивчали.
Ну, мені хочеться вірити, що просто, може, не настав той клас, що <laughs> ви зовсім не вивчали людину. Але, якщо чесно, я реально пам'ятаю навіть зі своїх шкільних років, ми про цю інфузорію туфельку було враження, що ми її просто, ну, маємо вдочерити, бо ми знали про неї абсолютно все. А коли почалася анатомія людини, нуль освітніх якихось знань, які б могли відкластися, окрім того, що все, всім було дуже смішно, коли про анатомію, а коли про е, інфузорію туфельку, то нікому було не цікаво. Буду тебе сильно підтримувати. Математика і її ось ці складні формули, е- <laughs> задачі з трьома невідомими, вміння її вирішувати в, в умі навряд чи дозволить тобі вміти, не знаю, там, правильно порахувати курс валют, не бути обманутою в магазині або правильно вирахувати знижку.
Мені реально не, не думаю, що мені ніколи буде треба оце дізнатись три ікс, чотири ікс і п'ять ікс. Треба дізнатись, тому чотири ікс, ікс, ікс поділити, поділити, поділити. І виходить ікс дорівнює сто п'ятдесят мілі. Що?
А є реально діти, яким от прям цікаво вивчати математику?
Ну, ми це ще не проходимо, у нас ще геометрія.
Ну, я не знаю дітей, яким, які прям кайфують. О, ні, я знаю. Дімочка, привіт. Прям захоплено вивчає цей предмет і прям він дуже крутий. Дімон, ти єдиний.
Ну і до математики, звісно, додати геометрію.
А що з геометрією?
Мені вона йде краще, ніж математика, реально.
Це поки що.
Ну, мені малювати дуже класно. Ну, ми якось дуже тяжко проходимо всі такі, що?
Угу.
Ну, мені просто намалювати це і визначити отак оцей триля.
Угу.
Всі кажуть, що ну навіщо нам це, ну навіщо? Тільки якщо як оцей план з домом, чи якась там архітектура, щось траля-ля. А так, ну, в реальному житті воно не дуже треба. Не, ти, не типу, треба.
Коли фізику, хімію розповідають цікаво, на практиці показують.
Різні експерименти, там зливання.
Так, так, оце реально прикольно.
Оце реально класно.
А нащо знати формулу е, цинку?
Так, але форма
Класно знати, що там, що, які є елементи, як вони впливають на організм людини, чи де вони видобуваються.
змішується.
Але прям сильно треба знати мені порядковий номер алюмінію.
<laughs> Ми це зараз ще не вчимо, ми робимо в класі такі різні лікучки, якісь міряємо водою якісь е, різні об'єкти в такі баночки.
Ну,
Ну, це прикольно, але поки що немає оцих всіх формул.
угу. Формул немає. І таблицю Менделеєва, Менделеєвові ні, ще не вчите.
<laughs>
Мені здається, що крутіше, коли вона ось така експериментальна фізика.
Така класна, що ти можеш пам'ятати, що ви робили.
Так, ти можеш реально такий, о, я пам'ятаю, що до соди додати уксус, то вийдуть гарні панкейки.
З тим, що я вмію більш ніж чотири мови, то розбір речення ніколи не зрозуміло. В усіх е, вправах в українській мові, в чеській, типу род, число, якийсь пад. І все це маєш записати після цього слова. Навіщо мені знати род яблука?
Для вивчення мови, в принципі, так, воно потрібно, ну, типу, для розуміння, як відмінювати ті чи інші слова, як відбувається падіжування різних слів, для того їх використовують. Але мене більше бісило завжди ось це про підмет, присудок, дієслово, другоряд, <laughs> першоряд.
<laughs>
<laughs> Типу, а ще пам'ятаєш, коли прям дуже маленька, привіт, пані Марія, але оця, оця штука з розбір слова, там де суфікс, префікс, корінь, <laughs> закінчення.
О Боже.
Весь перший, другий, по-моєму, третій клас вас муштрували на те, щоб ви знали, як розібрати слово. І оці ще, пам'ятаєш, точечка і крапочка, точечка.
Так, о, точечка.
Це ви просто ж.
Це все голосні і приголосні.
І останнє на, з цього блоку, але не останнє з того, що я просто не розумію для чого і, ну, типу, за що. Та частина географії, де діти вивчають контурні карти. Коротше, це карта місцевості, де ти маєш знати і запам'ятати, де є корисні копалини, і розмальовувати різними олівцями. Для всього, кожного українця, звісно, це зараз дуже корисна інформація, бо тепер ми знаємо, де в Україні є корисні копалини, і що вони є, і за них дуже хочуть велику суму, точніше, хочуть їх привласнити.
У нас, до речі, було таке, що просто сліпа мапа, і ти маєш туди написати оці чеські краї, оці, оці стар...
Угу. Ага.
Карловарський край, і ти маєш знати, де, де кожен він.
Я вчилася, коли в Україні, ми таке саме робили про Україну. З, з серіалу «Друзів», там, де, пам'ятаєте, там, де Рос намагався назвати всі п'ятдесят штатів Америки. І ми такі, ну ладно, п'ятдесят штатів ми точно не назвемо, бо ми те, ми те не, не вивчаємо. двадцять чотири області в Україні треба знати. Якщо напишете двадцять чотири області без підглядання в інтернеті, що ми зробимо? Поставимо вам лайк.
<laughs> Дамо печеньку. А тепер про те, що ми вивчаємо і реально нам потрібно в реальному житті, і що ми юзаємо <laughs> кожен день, ну, можна, можливо, не кожен день, але нам реально знадобиться.
Угу. Угу.
Ну, перше, це, звісно, мова. Я не знаю, вони всі такі різні, але всі такі однакові. Просто мені воно дуже цікаво.
А ти коли, до речі, от про мову, ти коли вивчала чешську, що допомогло найбільше?
Те, що у мене були люди, які реально розмовляють е, цією мовою, найтяжчу мову так можна навчитися, не знаю, це було якось бум, вмію чеську, просто всі навколо розмовляють чеську, я теж маю.
Угу. Угу. Погоджуюся, що мова і письмо – це, ну, база, без якої
Існувати можливо так, але комунікація була б неможлива.
комунікація була б неможлива. Погоджуюся. Казала, що математика супер не якась дивна для мене історія, але все ж таки базова математика, вона має бути, має існувати. Ви маєте знати таблицю множення, додавання, віднімання, ділення, множення, як влаштовані цифри, що таке відсотки, як порахувати одну третю, яким чином відбувається скорочення цифр після коми. Швидко.
Але не оці ікси, ігріки і зетки, божечки! Навіщо? Ну.
Пам'ятаю, з якогось це серіалу дали контрольну роботу, він таки дивиться, а там одні, ну, а урок математики. Йому дають контрольну, а там одні літери. А ікс плюс зет ігрек дорівнює. І знак питання, він такий, я ж наче на математиці. Але базова математика супер важлива для того, щоб її використовувати в повсякденному житті.
Наступне – це біологія. Хоча б ми вже говорили про всі ці бактерії, щось таке, але своє тіло, як ми вже казали, це дуже важливо знати.
Угу. Ну, звичайно, типу, ти маєш розуміти, як влаштоване твоє тіло, як воно функціонує. Що в четвертому класі це було не цікаво, тому що це із серії просто де що розташоване. Але далі, як змінюється тіло, які зміни є нормою, які зміни є не нормою, це суперважливі знання. Багато дуже кльових сексологів, які роблять е, класні курси для дітей з сексуального виховання. Я лишу посилання в нашому телеграм-каналі в блоці корисних посилань на такі курси, які мені особисто подобаються. Ось анатомія – це суперважливий блок, який варто вивчати і розуміти, як все влаштовано.
Коротше, треба знати, як ти.
Для мене, наприклад, є важливим розуміння історії, тому що коли ти був в школі, знати і запам'ятовувати всіх князів, хто коли народився, хто коли помер, здавалось супер безглуздям.
Мгм.
Але наразі я знову почала читати історію України. Є неймовірні проекти, які роблять українські історики на Ютубі. Але для мене таким вирішальним в тому, щоб знати якісь історичні факти і цікавинки нашої історії України, став подкаст Фелікса Редьки, дякую тобі велике, який називається «Комік Історік», тому що він суперлегкий, немає якихось там напряжних дат, але в цілому ти запам'ятовуєш цікаві факти з нашої історії, з історії України.
Історія з України теж класна, але історія загального світу теж дуже важлива. Знати, що сталося поза межами України. О, мені найцікавіша історія України і Єгипту. Мені дуже ці-, подобаються всі ці Клеопатри, що у них якісь там, що у них були н-, найголовніше звірятко, були у них кішки. Вони там малювали оці всі такі штучки, знаєш, ну це мені дуже подобається.
Угу.
Так. Так, ну наступне це, як я казала, іноземна мова. Англійська і всі інші. Е, англійська дуже класна, ну, мені, я навіть колись на неї переключаю з моїм братом, моїми друзями. Нібито просто друга мова для мене, типу, така якась просто, не, немає такого, блін, англійська, така, ура, англійська.
Супер просто пишаюся дітьми, які саме тут, в Чехії, розвили скіл англійської, окрім того, що вивчили нову мову, розвили скіл англійської до рівня того, що вони між собою спілкуються. А в якийсь момент ти вчив їх, що This is a flower. This is a flower. А тепер ти з кимось говориш англійською, діти виправляють. <laughs> Тому що ти що сказала не так, або не той артикль, не той, не те закінчення, <laughs> або, або ще ж, або не той початок.
Той початок.
Третій фінальний блок на сьогодні у нас, який, про який ми вирішили поговорити, це про те, чого не вчать в школі, а було б супер-супер класно. Мікроскіли, вони існують на безлічі інтернет-ресурсах. Але ми тут поговоримо про такі якісь базові речі, які б класно було б, щоб ти такий, блін, ми це в школі вчили.
<laughs> Ну, у нас, у мене є таке, ми, блін, ми в школі вчили в четвертому класі етикет.
<laughs> Ну скажи, було б супер.
Зараз немає етикету. Мені здається, це важливо.
А що ви вивчали на етикеті?
Ну, типу, е, оце як розкладати ці, е, ну, як взагалі їсти, типу, щоб не чавкати, себе поводити в, типу, в паблік.
Ну, принаймні, якимсь факультативом, ну, було б класно вивчати. Сподіваюся, що нарешті це все ж таки імплементують в шкільну програму. Це е, фінансова та юридична грамотність. Ну, типу, що б ти не робив, тобі прийдеться стикнутися з документацією.
Якби це був, типу, не урок, а якась така штука, яка до нас приходить до школи.
Навчити дітей а, правильно розподіляти фінанси, а, навіть починаючи з кишенькових грошей, тому що вам, підлітки, починають видавати кишенькові гроші, більшість з вас просто витрачаєте. Базові знання фінансової грамотності допомогли б вам скласти за ще період навчання якийсь свій базовий капітал.
Так, ну ще наступне – це психологія. До нас в школі приходили психологи, і це дуже класно, тому що ми робимо різні там вправи на дружбу, на довір'я.
Угу.
Це дуже прикольно з ними. Типу, у нас було таке, що ми маємо зрівнятися від найменшого до найвищого, без того, щоб розмовляти. Це так тяжко пройти отак от по стульчику і сказати він такий, такий. Чи ми теж їздили класом до психологів?
Угу.
Там теж на комунікацію в класі.
Угу. Прикольно. Розпізнавати свої емоційні стани, а не просто психувати і не вміти не, не, не тільки допомогти комусь іншому, коли там хтось плаче або хтось засмучений, в форматі тому, щоб допомогти собі в підлітковому віці. Тобі складно розрізняти, а тим паче контролювати свої емоції, тому класно, коли працює психолог і пояснює дітям штуки, пов'язані саме з проявом себе в, тут в колективі. Ну, це кльово.
Так.
Десь дуже близенько одне до одного, тому було б класно, якби це був якийсь курс, факультатив або, або що пов'язане з тим, як розпізнавати свої емоції, як спілкуватися в колективі, як будувати себе як особистість, ну і далі критичне мислення, вміти аналізувати, щоб не попадатися на гачки сучасного світу і вміти в ньому вживати.
Мгм. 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 Комунікація. Є якісь люди, які дуже не люблять комунікацію.
Зараз сучасний світ побудований на тому, що взагалі не обов'язково комунікувати.
Не треба, я знаю,
Я думала, що нас, людей, які народжені в еру телефонів, де всі з один, один з одним саме говорили, ми не, ніколи умовно не виростемо людьми, які будуть ненавидіти, коли їм дзвонять. Ну, дзвонять, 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 дзвонять. Я це про це говорити з людиною, що ти мені дзвониш, напиши.
але
Ну ви, от добре, зараз сучасні діти, ви комунікуєте між собою. Яким чином?
ми всі, ми всі пишемось, ми дзвонимо тільки коли граємо разом. Так, ну, так зручніше, коли ти граєш, ти показати щось.
Ага. Ну, ми були вимушені спілкуватися з дорослим, тому що коли мама послала тебе за хлібом, то кас самообслуговування не було, треба було прийти в гастроном і не просто взяти з полиці хліб, а треба було ротом до тьоті <laughs> сказати: мені, будь ласка, буханку білого хліба. Стрес,
<laughs>
але треба було це зробити.
І такий, і такий приходиш додому з цією, додому з цією буханкою хліба, і така мама: мені треба була інша! Класно було, якби нас вчили базові життєві навички. Мені здається, це починається, коли ти починаєш ходити додому <laughs> сам. Ну, це, типу, знати, як переходити на світлофорі, там,
Як приготувати собі сніданок?
так, чи як спакувати собі якісь речі, як, типу, чемодан, як закривати двері, як відкривати двері, як користуватись ліфтом.
Ну, все ж зрозуміло. Це як про те, що нема про що говорити.
Але,
<laughs> Але, блін, але реально є.
але є. Вчилися це, куди викидати яке сміття.
Про сортування.
Оці кольори, так, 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 сортування.
Да, так. Певно, що і туди таким великим-великим суперблоком це надання першої домедичної допомоги.
Так, це теж треба.
Це прям, мені здається, що зараз от прям всі мають це знати.
Ну, ти маєш, ти можеш реально комусь з, е, життя спасти.
Це було «Тут нема про що говорити». Ми говорили цілих двадцять п'ять хвилин, подивимося, що поки тут там вийде, про те, що ми вчимо в школі і як використовуємо це в реальному житті, про те, що було б класно навчитися. І знайте, що реальне життя, звичайно, не складається з якихось формул і а, трьох невідомих. А знати відповіді на всі питання, звичайно, теж неможливо. Реальне життя тому і називається реальним, тому що його приходиться рано чи пізно жити. Школа – це суперважливий етап в житті кожного підлітка, тому не нехтуйте навчанням, обов'язково вчіться.
Сто відсотків. Тому якщо ви хочете змін у школі, напишіть в коментарях, які предмети було б дуже класно вчити, а які можна сміливо викинути.
Не слухайте її ніякі, не викидайте, всі вчіть.
<laughs>
Обов'язково підпишіться, будь ласка, на нас, щоб не пропустити наступний випуск. В телеграм-каналі ми обговоримо цей випуск, ви напишете свої враження, і ми поговоримо, що було б класно вчити, а що, ну, така історія, можна як би на це закрити очі, що дитина в цьому не роз-, в чомусь не розбирається.
А це тут нема про що говорити, але ми ще поговоримо. Пока!
Пока! Все, дякую.
Дякую.